Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а ми продовжуємо з вами працювати з текстовими документами у текстовому процесорі Google. І сьогодні поговоримо про те, без чого не обходиться жоден цікавий текстовий документ. Говоримо сьогодні про картинки. Ну і для того, щоб нам було цікавіше працювати, в нас буде наступне завдання. Необхідно буде створити сторінку буклету «Говоримо про Миколаїв», в якому ми розповімо історію виникнення нашого міста. Ну і підкріпимо цей документ зображеннями. Весь текстовий документ в нас вже заготовлено. І картинки також до нього є. Якщо подивитися наш конспект уроку, то побачимо, що в нас два буклети «Говоримо про Миколаїв». Один створений для тих, хто працює за комп'ютером. Виглядає він ось таким чином. Як бачимо, тут у нас і текст під куточком, і картинка в круговій рамочці. Тобто є певне оформлення. Ну і варіантик для телефону. Він набагато простіший, текст тут розміщено весь горизонтально і картиночки у звичайних прямокутних рамочках. З телефоном все набагато простіше, тому що в телефоні немає певних можливостей. Для початку переходимо в кінець нашого документу, і ось у нас є посилання на матеріали. Відкриваємо їх і бачимо, що в нас тут є текстовий документ, тінівки і картинки з нашими фотками Миколаєва. Відкриваємо текстовий документ. Як і минулого разу, документ нам відкрився тільки на читання. Тож перше, що треба зробити, це скопіювати його до свого каталогу. Робиться це просто. Файл, копіювати. Заголовку я тут допишу одиничку, тому що з телефоном потім подивимося, як другий варіант зробити. Тут вибираємо мій диск, інформатика, текстові документи. Вибрали, копіювали. І наш документ відкрився вже на редагування. Бачимо, що відкрилися інструменти, з якими ми працюємо. Ну а тепер повернулися до папки. Картинки копіювати не будемо, а просто зробимо ярличок собі на Google Диск. Вибираємо команду «Додати ярлик на диск» і знову таки йдемо до своєї папки інформатика, але вже до зображень. Створили ярличок. Ну а тепер переходимо до роботи і почнемо працювати. Якщо ви помітили, то листочок у нас розміщений в горизонтальному варіанті, так звана орієнтація альбомного документу, і зафарбований він синім кольором. Тож і ми це з вами зробимо. Для цього вибираємо команду «Файл», налаштування сторінки. Тут вибираємо альбомний варіант і поля ось тут приберемо, зробимо їх мінімальними 1 см, так щоб у нас було більше робочого місця. Ну і колір для сторіночки також тут оберемо. Окей, бачимо, що у нас все розмістилось так, як потрібно. Тепер перейдемо до налаштувань самого документу. Внизу документу розміщено посилання на сайт, з якого було взято інформацію. Це так зване авторське право, і ми маємо вказувати, звідки ми беремо інформацію і хто є автором цієї інформації. Тож тут ми напишемо, що створено дану сторінку за матеріалами даного сайту. Пишемо сюди, поставили двокрапочку, і даний текст, він є копірайтом. Це маленьке вказання на автора матеріалу, з яким ми працюємо. Тож зробимо його меншим за розмірами, ось так. Ну, можна якесь оформлення задати. Виділяємо текст, можна зробити тут пожирніше, дати якісь варіанти кольорового оформлення і поставимо по центру даний текст, він тут у нас опуститься потім вниз. Сам текст зробимо крупнішим, так як це сторіночка буклету і текст має виглядати крупно. Зробимо його десь розміром 16, вирівнювання задамо. Чудово, з текстом ми завершили. Лишилося попрацювати з заголовочками, але поки що ми їх залишимо так, як є. Ну і перейдемо до роботи з малюнками. Малюнки або рисунки можна вставляти в документ двома різними варіантами. Є в нас тут пунктик «Вставити зображення», а є «Вставити малюнок». В чому між ними різниця, сьогодні поговоримо. Коли ми вставляємо зображення, у нас ціла купа варіацій, звідки можна вставити зображення. Просто завантажити з комп'ютера або з пам'яті телефону. Пошукати в інтернеті відкривається ось таке пошукове віконечко, як і в презентаціях, якщо ви згадаєте. І тут ми можемо написати, ну, наприклад, Миколаїв. І бачимо, що у нас відкрилися картинки, які можна просто взяти звідси і перетягнути у свій власний документ. Картинки вставляються в документ як звичайна літера, і ми можемо побачити, що вони займають якесь певне місце в рядочку. Вони більше, ніж літери, тому зверху над рядочком тексту в нас лишається вільне місце. Але в нас з'являються ось такі кнопочки, які розповідають, а як текст може поводитися відносно нашої картинки. Зараз картинка знаходиться у тексті як літера, але ми можемо сказати, що картинка може знаходитись над текстом, і тоді текст взагалі ніяк не реагує на картинку. Ми можемо її ставити де завгодно, в будь-якому місці і навіть частково розміщати за межами рядочку. Звичайно, картинка обріжеться, але вона все ж таки так буде показана. Другий варіант – розмістити картинку за текстом. Тоді текст начебто буде накладатися зверху на картинку. Такий варіант використовується, коли ми хочемо зробити так звану підкладку під текст. Ну, застосовується такий варіант не часто, але все ж таки має місце бути. Третій варіант – це коли наша картинка розміщається всередині тексту, і текст типу обтікає нашу картинку. Бачимо, що як би ми не поставили картинку, текст буде з усіх її сторін. Тут можна відразу вказати, на якій відстані від картинки буде розміщатися текст. Бачимо, що він якби відштовхується на більшу відстань, або поставити його впритул до картинки. Це вже вибирати вам, і в залежності від того, яку ви відстань виберете, так і буде розміщуватися текст. Відразу скажу, що 0 мм Тобто впритул розміщати не слід. Так важко читати текст, і інколи деякі літери просто склеюються з картинкою і їх неможливо прочитати взагалі. Тож краще задавати десь відступ там 2-3, так, щоб картинка трішечки відштовхувалася від тексту. Ну і можна поставити четвертий варіант, коли текст обходить картинку зверху і знизу, тобто в неї повністю вільне місце зліва і справа, а текст розміщається ось тут зверху і ось тут знизу. Останній варіант – це як літера. Цим ми розібралися. Картинку ми вставили. Приберемо її, поки що вона нам не потрібна. Подивимось інші варіанти. З диску це наш варіант, тобто вибираємо Google Диск, відкривається наше поле, вибираємо диск, інформатика, зображення і ось наш Миколаїв. Бачимо всі наші картинки, з якими ми будемо працювати. Достатньо просто взяти картинку, витягнути її сюди і побачимо, що вона розмістилася в нашому документі. Наступний варіант фотографії. Цей варіант працює з телефоном, коли у вас в пам'яті телефону є якісь фотознімки, ви можете їх обрати. Ну і звичайно за URL-адресою. Коли ми вибираємо такий спосіб, то в нас відкривається рядочок, куди ми можемо вставити посилання на картинку, розміщену десь в інтернеті. Ну, наприклад, ми можемо тут знайти наш Миколаїв, відкрити зображення, вибрати картинку, давайте візьмемо ось цю, відкриємо картинку окремій вкладинці і скопіюємо посилання на зображення. Тепер повернемося в наш документ і сюди це посилання вставимо. Вставити зображення, все, картинка сюди перенеслась. Тобто фактично картинка знаходиться в інтернеті на іншому ресурсі, але ми її таким чином вставляємо в наш документ. Прикольний спосіб, тобто навіть завантажувати картинки не потрібно. Ну і останній варіант – зображення з камери. Цей варіант доступний, якщо на вашому комп'ютері є камера, або ви працюєте з ноутбуку, або телефоном. Ви можете обрати варіант з камерою, натиснути на кнопочку і просто зробити знімок в даний момент часу. Він відразу вставиться в ваш документ. Прикольні варіанти, з ними ви попрацюєте самостійно. Тож, вибираємо диск і оберемо картинки, які нам потрібні. Наприклад, ось ця картинка, ця картинка, фрегат Святий Миколай. Ось цей фрегат був першим побудований у нашому місті. Після нього був побудований фрегат Святий Павло. Його я приберу. Ну добре, тепер давайте будемо розміщати наші картинки. По-перше, можемо зробити їх меншими. Для цього у нас є маркери, звичайні квадратики по периметру нашого зображення. Тут ми можемо картинку зменшити, можемо її навіть розвернути під певним кутом. Я цього робити не буду, нехай лишається так. До кожної картинки можна додати певну рамочку, вибрати товщину і задати їй певний колір. Чудово. Ну і для цієї рамку задамо, виберемо колір, зробимо її меншою, ось таким чином, де вони у нас тут, і тут так само зробимо. Що у нас ще є за налаштування для картинок. Є кнопочка «Параметри зображення». Відкриваючи її, ми бачимо цілу купу налаштувань. Тут є коригування, де ми можемо зробити картинку більш прозорою, майже невидимою або повністю невидимою. Тут уже ваше бажання і ви працюєте так, як вам потрібно. Більш яскравою, наситити, так скажемо, світлом нашу картинку, або контрастно зробити більш різкими переходи між кольорами. Не завжди це класно працює, але все ж таки можливість така є. Перефарбувати, тобто накласти якесь тонування на картинку. Тут ціла купа кольорів, можна зробити ось такий варіант старої фотокартки, або зробити вигляд картинки, типу на неї поклали якесь кольорове скло. Ось таким варіантиком. Ну, в даному моменті це не дуже прикольно виглядає, але інколи дуже зручна штука. Вимкнемо дані режими, вибираючи без фарбування. Є тут знов-таки перенесення тексту, це ось ці кнопочки, вони просто сюди дублюються, щоб нам було легше з ними працювати. Ну і розмір зображення. Є він вказаний в сантиметрах, у відсотках, і є тут такий пунктик блокувати співвідношення. Що це означає? Якщо галочка стоїть, змінюючи ширину картинки, ми автоматично змінюємо її і висоту. Якщо галочки немає, то зміна ширини ніяк не впливає на висоту картинки. І ви можете, так би мовити, плющити ваше зображення або його розтягувати. Ну, це все набагато простіше робити просто маркерами. Є тут і кути обертання. По 90 градусів можна покрутити картинку, або вказати якийсь певний свій кут, і картинка так само розвернеться. Хоча і цей момент легко робиться за допомогою маркерів. Налаштування такі присутні, але з ними працюють мало. Вибираємо розміщення картинок з обтіканням тексту. Всі давайте оберемо ось таким чином. І тепер бачимо, що текст бігає навколо картинок, а картинки бігають всередині тексту. Розміщаємо картинки так, як нам захочеться. Так, ну і сюди ж треба зробити рамочку і задати колір. Оформлення ви вибираєте на свій власний смак і розставляєте елементи так, як вам захочеться. Картинки у вас є, тексти у вас написані, тож обмежень з роботою у вас немає жодних. Як бачите, текст копірайтом у нас опустився нижче, тобто він розміщається внизу самої сторінки. Що ж стосується другого варіанту – вставити малюнок. Справа в тому, що в даному варіанті в нас є кнопка «Створити» і є кнопка з диску. З диску ми можемо вставляти тільки ті зображення, які перед цим створили. Ну а кнопка «Створити» відкриває нам окремий редактор, де ми можемо малювати власні картинки і редагувати ті картинки, які є. Я думаю, що ви помітили, що тут у нас картинка стоїть в рамочці круглому зображенні.
Для того, щоб таку штукенцію зробити, необхідно зробити наступне. Спочатку вибрати нашу картинку, вибираємо Google Диск, інформатика, зображення і Миколаїв. Так, тепер виберемо картиночку. По-перше, картинка ось вона перед нами. Ми можемо її тут переміщати, можемо її тут обрізати. Обрізка працює як в цьому редакторі, так і в самому документі. Вона дозволяє частину картинки просто викинути. Так само, як було і в презентаціях. Але тут є такий момент – обрізка з застосуванням маски. Ми можемо обрати маску, вибрати будь-яку фігурку, і вона обріжить картинку по своїй формі. Класнули поза і бачимо, що наша картинка обрізалася кружечком. Круто, правда? Тепер ми можемо тут налаштувати рамочку. Це треба зробити саме тут. Якщо ми збережемо картинку, побачимо її, вона ось у нас ставилася. Рамочка до неї буде застосовуватися, але вона буде пам'ятати, яка картинка є насправді, і буде малювати рамку по прямокутній області. Нам такий варіантик не підходить, тому дану штуку ми відміняємо, робимо подвійне клацання на малюнку і ось тут встановлюємо рамочку. Але дивіться, рамку тут треба задавати вже більшого розміру, тому що картинка величезна, і якщо ми задамо ті самі 3 пікселі, то при збереженні ми побачимо тонесеньку рамочку. Так, давайте задамо картинку нашого розміру ось таким чином і побачимо, що рамка занадто тонка. Задамо її трошечки більшою. Виберемо картинку, задамо десь там 8 пікселів, задамо ширину. Ось таким чином ми картиночку створили. Навіть ще більше треба зробити. Давайте не 8 пікселів, а десь 12 зробимо. Супер. Що нам ще дає даний редактор? Ми можемо сюди, наприклад, додати текстове повідомлення і цим повідомленням просто підписати нашу картинку. Текст, який ми розмістили під картинкою тут, буде приклеєний до картинки, тобто в нас буде ось таким повідомленням. Картинка і під нею текст. Знов таки він дуже маленький, його треба було зробити крупнішим, але все ж таки ви можете підписати картинку, і при переміщенні самої картинки і текст буде за нею переміщатися, бігати. Повернемось назад в редактор, і в даному моменті нам це не потрібно. Ну і по-третє, ми можемо зробити деякі колажі, тобто можемо додати сюди ще якесь певне зображення. Наприклад, ось так. Зробити меншим, поставити десь тут, наприклад, там рамочку таку саму втулити. 16 забагато, 12 забагато, 8 десь приблизно. Ось. І у нас буде ось такий колажик. І тут ми побачимо суцільну картинку, тобто вони будуть склеєні як одне ціле. Ну і по-третє, ми можемо сюди додавати просто якісь фігурки, домальовуючи свої елементи. Чудово! Цим ми також розібралися. Поставимо картинку десь тут на своє місце. Ну а що стосується заголовків. Заголовки – це також художньо оформлений текст. Виріжемо звідси цей текст, вибираємо, вирізаємо, вибираємо вставити малюнок.
Створити, і ось тут у нас є Word Art Text, художньо оформлений заголовочок. Вибираємо його, ставимо сюди текст, натискаємо Enter. І можемо обрати вже певне оформлення тексту, задати колір заливки цьому тексту, контури можна задавати, хоча в даному варіанті я їх, мабуть, приберу. І окей. Тепер це не текст, це картинка. І ми можемо задавати їй положення таке саме, як і для картинок. Тобто розміщати в тексті, розміщати над текстом, що дозволить нам взяти наш заголовочок і поставити його в тому місці сторінки, де нам захочеться. Ось таким чином я можу його перетягувати по документу. Зробимо його трошки меншим і розмістимо десь ось тут. Ну і такий самий робимо варіантик вставити малюнок, створити, і сюди напишемо WordArt заголовочок, говоримо про Миколаїв. Enter. Вибираємо шрифт, ну нехай це буде такий варіантик, щоб жирнішим було, щоб видніше було. Сіреньким текстом, контур приберемо, нехай його не буде. І ось тут ще один момент. Розвертати дану картинку ми можемо тільки тут. Тобто, якщо ми збережемо текст, поставимо його, наприклад, перед текстом, то все одно в художнього заголовку маркера обертання тут не буде. Можна подивитися в розміри і обертання, і тут ми також не побачимо даного маркера. А як же ж тоді розвертати такий заголовочок? Давайте його зробимо меншим і подвійним клацанням відкриємо. Тут маркер обертання є, тобто ми розвертати заголовочок будемо тут в редакторі малювання. Зберегли, бачимо, що і тут наш заголовочок розвернувся. Тепер можна поставити його на своє місце, текст трошечки опустити за допомогою звичайного абзацу. Ну і розставимо картинки так, як нам захочеться. Єдина проблема, за якою треба слідкувати, щоб наш текст умістився повністю на нашій сторінці. Для цього зробимо трошки меншим розмір нашого фрегату. Так. Ну і ось тут у мене пусті рядочки, я їх трошечки зменшу, зменшу, зменшу. Ось так, щоб текст у мене вміщався. Десь там на десяточку, на дев'яточку поставимо. Супер! Ось і картинка наша оформилася. Як працювати з картинками в Google документах за допомогою комп'ютера ми з вами розібралися. Тепер подивимося, які відмінності є при роботі з телефоном. А справді відмінностей дуже багато. По-перше, немає жодних параметрів налаштування картинки. По-друге, немає вставки малюнка, а відповідно ми не зможемо створити з вами ні художні заголовки, ні ось такі класні колажики. Ну і ще декілька відмінностей в нас існує. Тому давайте окремо розберемося з нашим телефоном. Для початку на телефоні ми відкриваємо так само папку з заготовками, папку з картинками. І ось тут перша відмінність. Ми не можемо скопіювати відразу всі, а тим більше створити ярличок. Необхідно кожну картинку копіювати окремо. Тож оберіть собі 3-4 зображення, з якими ви будете працювати. Після цього на вибраному зображенні затискаємо пальцем до появи ось такого меню. Вибираємо тут «Поділитися зображенням». Далі Google Диск і тут Вибираємо папку. Якщо у вас папки немає, то можна створити якусь свою, наприклад, стінівка. Створили. Вибрали її, і тепер наша папка вже буде відкриватися самостійно кожного разу. Тобто вибираємо зображення, поділилися, Google Диск і бачимо, що ця папочка тут уже прописалася. Натисли «Зберегти» і пішли далі. Ще одну картиночку. Ну і давайте корабель також скопіюємо. І фрегат Святий Миколай заберемо також. Чудово. З картинками розібралися. Картинки в нас вже є доступні. Відкриваємо наш документ. І перше, що ми побачимо, що документ відкрився тільки на читання. Відповідно, треба зробити його копію. Для цього переходимо в головне меню, вибираємо доступ і експорт. Зробити копію. Куди ми її будемо копіювати? Інформатика, текстові документи. Вибрали цю папочку і назвемо, нехай буде 2 тінівка. Окей. Тепер бачимо, що документ відкрився на редагування. Це легко побачити, тому що у правому нижньому куточку у вас з'явився такий собі олівець, який ми і натискаємо з вами. З'явилися інструменти. Переходимо до налаштування самої сторінки. Перше, що ми тут зробимо, для полегшення роботи включимо роботу в світлому режимі. Друге, що ми зробимо, це налаштуємо нашу сторіночку. Тут можна обрати, що альбомна сторіночка у нас буде, і колір сторінки також ми можемо обирати. А ось поля вибрати, відступи від краю листочку вже не можна, тому наш документ буде виглядати трошки інакше. Зробимо тут в головному меню режим перегляду. Тоді ми будемо бачити наш документ так, як він є. Тобто ми бачимо альбомний аркуш паперу і текст на ньому. Виділимо для початку весь наш текст і задамо йому розмір. Тобто обираємо стилізацію, переходимо до розміру і поставимо десь 15 розмір, щоб всі картинки з текстом разом вмістилися. Після цього будемо налаштовувати всі детальки окремо. Почнемо з нашого копірайту, тобто останнього рядочку в нашому тексті. Допишемо сюди так само, як і минулого разу, створено за матеріалами сайту. Ну а тепер даний текст ми виділимо і змінимо його налаштування. Тобто жирненьким зробимо, фіолетовий колір оберемо, темніше трошечки зробимо. Отак. Тепер це копірайт, він має бути малесеньким, то ми виділяємо весь цей рядочок, вибираємо налаштування вирівнювання по центру, ну а розмір цього тексту треба зробити меншим. Десь нехай буде десятим. Ось такий малесенький текст у нас лишається. Тепер ще раз виділимо весь текст, окрім заголовку, і задамо в стилізації абзацу вирівнювання по двом сторонам, щоб текст у нас був однаковісінький зліва і справа, рівнесенько виставлений. Перед заголовком Миколаїв додамо ще один рядочок і туди напишемо назву нашої стінівки, говоримо про Миколаїв. Ну а тепер трошечки це діло все прикрасимо. Виділяємо заголовок, налаштовуємо його жирненьким, сіреньким і можемо вибрати в налаштуваннях стилізації йому якийсь певний шрифт. Нехай це буде... О, прикольно. Комфорт.
Нехай це буде комфорт. Тепер виділяємо заголовок. Заголовок у нас значно має бути більшим. Відповідно, в стилізації поставимо цей заголовок по центру. В налаштуваннях тексту виберемо йому шрифт Bold Lobster і зробимо десь 18 розмір. Ну і давайте ж колір задамо йому якийсь синенький. Ось так, чудово. Ну а тепер лишається тільки поставити картинки на свої місця. Для того, щоб встановити картинку, вибираємо, де вона буде, приблизне розташування, натискаємо плюсик і вибираємо тут зображення. Зображення, на жаль, тут можна вставити лише трьома різними способами: з інтернету пошуком, з камери телефону або збереження в пам'яті комп'ютера чи на Google диску. Відразу завантажується наш Google диск, вибираємо мій диск, інформатика, зображення, цінівка. І ось наші картинки є. Ставимо картинку і дивимося, які налаштування в цієї картинки є. Їх небагато, ось вони, всі три штучки тут. Перше налаштування – обтікання текстом, тобто як себе текст буде поводити. Нам потрібно переносити текст ось таким чином. Далі вибираємо рамочку 3 пікселі. До речі, тут є певна стилізація рамочок, можна обрати, погратися і подивитися, яка вам підійде краще. Ну і колір сіренький. Чудово, перша картинка готова. Таким самим чином вставляємо і наступні. Додати зображення, фотографії. Ну і давайте ось цю по черзі, вона йде наступна. Так само обтікання текстом переносити, рамочка 3 пікселі і колір сіренький. Наступне зображення за тим самим алгоритмом. Ну і ще одну картиночку вставимо на інший край. Для цього вибираємо місце, вибираємо зображення. Але інколи зображення стає не туди, куди ми хочемо, так, фрегат Святий Миколай, а вставляється просто на початок тексту, як і цього разу. Тож виберемо переносити в тексті, рамку, колір рамки. Ну а тепер саме головне — це все розмістити так, щоб воно красиво в нас розміщувалося в нашому документі. І ось тут нам на допомогу прийде один маленький нюанс. Справа в тому, що картинки можуть виступати за межі нашого тексту. З правої сторони це негарно виглядає, і тут картинка має стояти рівно з текстом. А ось з лівої сторони ми можемо взяти наше зображення, винести його в сторону, і таким чином звільниться ще ціла купа місця, можна навіть картинку зробити трошечки більшою. Ось таким чином поставимо. Тепер беремо другу і так само витягуємо її за межі, робимо більшою. І остання картинка в один стовпчик, бачимо, у нас відстані між ними майже однакові, чудово все тут розмістилося. Тут картинку можна також зробити трошки крупнішою, але в нас таким чином не вміщається текст. Тут у нас є пусті рядочки. Робилися вони в текстовому полі для того, щоб легше сприймати текст було. І в комп'ютері Нам це було дозволено, тому що місця нам вистачало. А тут трошечки треба з цим попрацювати. Тож ми в стилізації документу зменшимо ці пусті рядочки з 15 розміру шрифта десь до 5. Бачимо, що текст у нас піднімається. І тут так само зробимо. І ось тут також приберемо майже весь відступ. Там якби лишиться все одно рядочок, але він буде дуже маленький і мало місця буде займати. Так, ну що, чудово, картинки у нас стоять на своїх місцях, але не вміщається наш копірайт чомусь. Тут у нас є пустий рядочок, його також треба зменшити. І ось наш копірайт також перестрибнув. Ну і лишається так само, як і в минулого разу, у нас тут пустий листочок. Некрасиво, щоб він тут чіплявся, тож ми поставимо курсор на цей листочок і його також прибираємо. Все, ось тепер наш документ чудово оформився. Бачимо, всі картинки виставлені красиво в рядочок, текст вміщається, і єдине, що лишається нам, це переслати документ на перевірку. Як бачите, в телефоні з картинками дуже мало можливостей, але документ також можна оформити. Для того, щоб надіслати документ на перевірку, тут ми вибираємо в головному меню «Доступ і експорт», «Керувати доступом», впевнюємося, що в нас відкрито для всіх, хто має посилання, режим «Змінити». Якщо це не так, ми натискаємо тут і вибираємо тут саме редагування. Після цього повернулися, натискаємо «Скопіювати посилання», йдемо до нашого Human, де він тут у нас, ось він. Натискаємо кнопку «Здати роботу», «Додати вкладення посилання» і ось сюди вставляємо наше посилання. Додали. Бачимо, що у нас тут є стінівка, яку ми створили за комп'ютером, і є стінівка, яку ми створили в телефоні. Лишається тільки натиснути кнопку «Здати роботу». Не забувайте про неї. Ось і все. Завдання виконано. Якщо залишилися питання, чекаю їх в Вайбері або просто в коментарях під відео. Ну а якщо вам все сподобалось і все було зрозуміло, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Ну а я з вами на цьому прощаюся. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!